Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Верховній Раді обговорюють ініціативу дозволити чоловікам віком від 18 до 25 років виїзд за кордон. Український парламент – це 398 станом на зараз людей, які наділені правом законодавчої ініціативи. Ініціатив у парламенті дуже багато. Я знаю, що ця тема проговорюється в тому числі на рівні спеціального комітету, членом якого є Федір Веніславський. Справді, від 18 до 25 люди не підлягають мобілізації, але не мають можливості реалізувати низку своїх прав. Тому ми повинні розробити механізм, щоб дати можливість реалізувати ці права. Який механізм буде знайдений, давайте я буду чекати відповідь від комітету, бо окремі члени комітету працюють над цими ініціативами щодо лібералізації, заявив голова ВР Руслан Стефанчук, відеокоментар якого публікує канал «Ми Україна». Нагадаємо, наприкінці травня нардеп від «Слуги народу», член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський заявив, що в парламенті працюють над тим, щоб підвищити до 23-24 років межу для дозволу на виїзд молодих чоловіків за кордон.